Чимало людей пожертвували всім, а дехто навіть своїм життям, щоб від усього серця служити Богові протягом більшої частини тих 1260 років панування Малого Рога. Цей період розпочався в 538 році нашої ери, коли імператор Юстиніан надав єпископу Риму, який у сьомому розділі Даниїла представлений як Малий Ріг, офіційну посаду глави християнського світу та законні повноваження вбивати тих, кого вони вважатимуть єретиками. Подекуди читати Біблію, слухати її чи проповідувати, або навіть говорити про неї означало смертну кару на вогнищі. Смертю також каралися молитви Богу потай, утримання від поклоніння образу чи спів псалма. Засуджували й тих, які відреклися від своїх помилкових поглядів. Чоловіки на смерть від меча, жінки на поховання живцем. Одного разу перед інквізиторами постала ціла сім'я, яку звинувачували в тому, що вона не ходила на месу, а поклонялася вдома. Коли їхнє таємне поклоніння досліджували в суді, молодший син відповів: «Ми стаємо навколішки й молимося, щоб Бог просвітив наш розум і простив наші гріхи. Молимося за нашого государя, щоб його правління було процвітаючим, а його життя щасливим. Ми молимося за наших суддів, аби Бог зберіг їх». Деякі з тих суддів були глибоко зворушені, проте батька та одного із синів усе ж засудили до спалення. Цей період закінчився в 1798 році, коли Бертьє, генерал Наполеона, ув'язнив папу та відправив його на заслання в неволі. Таким чином було завдано смертельної рани. Втім, пророцтво сповіщає нам, що ця смертельна рана загоїться, і що релігійні та цивільні власті по всьому світу знову примушуватимуть дотримуватися небіблійних обрядів, а тих, котрі вирішать слідувати написаному в Біблії, будуть переслідувати як радикалів, екстремістів, фундаменталістів або фанатиків. Їм не дозволять купувати чи продавати і накажуть убити. Уявіть, яким буде життя, коли ви раптом не зможете оплатити рахунки, іпотеку, купити продукти або заправити машину. Жити в суспільстві стане неможливо. Як вистояти перед такими загрозами і не здатися? Вчитися жити вірою уже зараз – ось надважлива підготовка до життя вірою в майбутньому. Тому Бог запланував кілька способів, щоб навчити нас цій здатності. Наприклад, коли ви віддаєте десятину і обіцяні приношення, ви, зокрема, втрачаєте свою купівельну спроможність. Проте своїми вчинками ви говорите, що готові слідувати Божому Слову, випробувати його і жити вірою. Зрештою, якщо Бог ненадійний, якщо його слово неправдиве і він не в змозі забезпечити нас, то навіщо тоді йому служити? Повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, прийміть рішення навчитися жити вірою вже зараз. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Псалом 34:9. Поставмо Бога на перше місце.